Вітаємо вас! В ефірі телевізійний вісник Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого.
З початком нового навчального семестру ми розпочинаємо новий телевізійний сезон із добіркою найцікавіших і найважливіших подій з життя нашого університету.
Однією з таких стали загальні збори Національної академії правових наук України.
Проведений захід став знаковою подією в житті Національної академії правових наук України. Це пов'язано насамперед з підведенням підсумків роботи наукової установи за останні 5 років, реорганізацією структури керівного складу та науково-дослідних інститутів. Традиційно на засіданні президії Національної академії правових наук було затверджено для обговорення на загальних зборах звіти та пропозиції щодо розвитку закладу та вручено дипломи новообраним членам-кореспондентам та академікам. Загальні збори видались насиченими яскравими урочистими подіями. Так, золотою медаллю Національної академії правових наук України було нагороджено видатного вченого Юрія Сергійовича Шемшученка, доктора юридичних наук, професора, академіка Національної академії правових наук України. За результатами виборів, які проходили шляхом таємного голосування, незмінно президентом Академії правових наук залишився доктор юридичних наук, професор, герой України Василь Якович Тацій, який розповів нашій знімальній групі про перспективи розвитку наукової установи.
Великі плани, безумовно, на майбутнє. Це, перш за все, посилення нашої ролі і впливу в цілому на всі процеси державотворення і, перш за все, на розвиток правової системи, тому що основа правової держави, правової державності, безумовно, правова система. І тут треба думати не тільки за кількісні показники, а перш за все за якісні, щоб ці закони вирішували принципові питання, які потрібно вирішувати законами, щоб ці закони готувалися дуже виважено і відповідально для того, щоб прорахувати і перспективи їх діяльності, і впровадження, і за те, щоб ці закони сприймалися суспільством. Це теж дуже важливо. Тоді можна відверто сказати, що вони дійсно правові. Головне завдання нашої Академії правових наук – це використати наш науковий потенціал для покращення наукового впливу і допомоги державі з тим, щоб прискорити Важкий, тяжкий і, мабуть, віддалений в часі шлях до того, щоб ми могли сказати, що ми не тільки в статті 1 Конституції поставили за завдання будувати демократичну, соціальну і, головне, правову державу, а щоб ми реально могли говорити, що ми вже живемо в правовій державі, поки це мрія, це шлях стратегічний, по якому ми повинні йти.
Новий навчальний семестр в університеті традиційно розпочався із засідання вченої ради нашого вузу. Одним із головних питань порядку денного був звіт проректора з наукової роботи Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Анатолія Павловича Гетьмана, який доповів про науково-дослідницькі здобутки професорсько-викладацького складу за минулий рік. Серед них численні фундаментальні колективні та індивідуальні монографії, наукові публікації у періодичних фахових виданнях, участь у роботі науково-практичних конференцій національного та міжнародного рівня, які проводились як на базі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, так і інших провідних вищих навчальних закладів та наукових установ, розвиток власних наукових видань нашого вузу. Звіт про наукову діяльність викликав значний інтерес серед учасників зібрання, адже нашим університетом вперше було досягнуто таких високих показників, на чому акцентували увагу ректор Василь Якович Тацій та члени вченої ради, які брали участь в обговоренні. Шановні телеглядачі, продовжуючи тему наукової роботи в нашому університеті, акцентуємо вашу увагу на тому, що статті, опубліковані у збірнику наукових праць «Проблеми законності для здобувачів наукових ступенів», можуть прирівнюватись до публікацій у наукових періодичних виданнях інших держав. Більше того, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 27 січня 2014 року, доктора юридичних наук, професора, проректора з наукової роботи Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Анатолія Павловича Гетьмана призначено головою експертної ради з питань проведення експертизи дисертацій з юридичних наук. В центральному корпусі університету відкрито після реконструкції їдальню для викладачів та співробітників нашого вузу. Захід відкрив ректор Василь Якович Тацій, який привітав присутніх і подякував всім, хто доклав зусиль для проведення цієї грандіозної роботи. Варто зазначити, що оновлена їдальня відтепер має додатково дві VIP-зали та кафе, які оснащені найсучаснішим обладнанням. Більше того, під час реконструкції змінено висоту стелі, оновлено систему очищення повітря та кондиціонування. Вразив всіх присутніх і новий неперевершений інтер'єр.
Так, їдальня дійсно неперевершена.
Не забудьте завітати, аби оцінити її новий надзвичайний вигляд.
І нове смачнесеньке меню.
20 та 21 лютого відбулася одна із найзнаковіших подій в житті студентів п'ятого курсу. В нашому університеті відбувся державний розподіл, урочисте засідання якого традиційно відкрив ректор університету Василь Якович Тацій. Цього року призначення на роботу отримали понад 1000 студентів, які навчались за державним замовленням згідно з направленням міністерств та відомств. Окрім того, студенти п'ятого курсу, які навчаються на контрактній основі, отримали згоду на працевлаштування за фахом на підприємствах, установах і організаціях, органах державної влади та місцевого самоврядування.
Державний розподіл – це дійсно свято в нашому університеті.
І дійсно подія в житті кожного випускника, майбутнього представника юридичної професії.
Передати всі емоції, які вирували в стінах центрального корпусу за допомогою звичайного відео, досить важко.
Тому ми пропонуємо вам послухати, власне, самих випускників, які вже зовсім скоро поїдуть працювати у різні куточки України за державним розподілом.
Присутствует здоровое волнение, нет никакого напряжения. Все-таки мы шли к этой цели 5 лет, и сейчас решается во многом наша судьба, и поэтому, естественно, есть какие-то переживания, но они, знаете, как с хорошей верой в будущее.
Мы к этому шли, мы учились эти 5 лет ради этого, поэтому работать, к примеру, я с первого факультета в органах прокуратуры, это моя мечта, это цель, собственно, которую я хочу достигнуть карьерного роста большого. Ну, надеюсь на лучшее, надеюсь на то, что судьба будет благосклонна ко мне, и даст Бог, у всех все будет хорошо.
На самом деле переживаний никаких нет, потому что после 5 лет вот у человека меняется мировоззрение определенным образом в ВУЗе, да? То есть мы стали уже более смелые, более открытые, более инициативные люди. И мы все-таки надеемся, что вот этот вот первый шаг, а это первый шаг на пути к нашему дальнейшему карьерному росту, он как бы послужит нам, ну, такой основой, скажем так, для того, чтобы можно было действительно реализовать себя в будущем, чтобы действительно можно было гордиться за свою страну, да, и защищать действительно права людей, как мы этому учились в нашей академии.
С одной стороны, уже жаль покидать стены этого университета, потому что, казалось бы, еще вчера только был на первом курсе, а сейчас уже все, скоро выпуск, уже впереди взрослая жизнь. Но, с другой стороны, я понимаю, что нужно идти куда-то дальше, что мужчина должен зарабатывать, уже хочется иметь профессию, хочется иметь определенный карьерный рост, поэтому я считаю, что здесь мы время провели не зря, и все, как все хорошее, однако это заканчивается. Но впереди, как я считаю, еще много славных и добрых моментов.
2014 рік особливий для університету, оскільки саме цього року ми святкуватимемо 210-ту річницю заснування нашого вузу.
Більше того, в 2014-му нашому палацу студентів виповнюється 10 років.
Саме тому у кожному випуску телевізійного вісника ми розповідатимемо про хід підготовки святкових заходів і ближче познайомимо вас із історією, колективом та успіхами нашого культурно-просвітницького центру.
Кульмінацією всіх цих подій стане святковий концерт, присвячений саме десятиріччю Палацу студентів. Цей концерт, на моє переконання, повинен стати таким визначним дійством, яке до цього Палац студентів такого ще не відчував. І саме на це зараз ми налаштовуємо всі наші колективи, творчі колективи, налаштовуємо всіх наших солістів, налаштовуємо весь наш колектив, колектив Палацу студентів. Бо якщо брати ці 10 років, то близько 600 заходів були проведені в стінах Палацу студентів. І це не лише концерти, які були присвячені Дню перемоги у Великій Вітчизняній війні. Це не лише концерти, які були присвячені Дню юриста і Дню академії. Але це і міжнародні фестивалі, це і творчі вечори, це і концерти тих або інших солістів Палацу студентів, які мали визначне значення для культурного життя як нашого колективу університету, так і в цілому міста Харкова. Необхідно зазначити, що за ці 10 років ми проводили декілька фестивалів, присвячених Клавдії Шульженко. І це фестивалі міжнародного рівня, в яких приймали участь провідні солісти не лише Харкова і не лише України, але ж і інших держав.
Це і інші визначні події, які проводилися за ці 10 років, проводилися в стінах Палацу студентів. Тому я думаю, що ми зобов'язані гідно зустріти десятиріччя функціонування, десятиріччя роботи нашого Палацу студентів, нашої жемчужини, нашого такого прекрасного і на сьогоднішній день вже відомого далеко за межами України Палацу студентів.
Нагадуємо, що більше новин на офіційній сторінці нашого університету в мережі інтернет.
І на завершення випуску Національному юридичному університету імені Ярослава Мудрого присвячується.